Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чи можна садити город на вербному тижні?
Треба садити, дивіться, сьогодні восьме квітня, вербний тиждень, як кажуть в народі. О, бо далі страсний тиждень буде. Садіть, садіть город, і село як гарно, сніг йде. Садіть, киркою колупайте землю, робіть все. Та треба, щоб погода була. Дав Бог день, садіть, робіть, гріха в роботі нема. Ну, звичайно, не на Великдень. Колись на Хмельниччині того неділя, праздники, майські праздники, а неділя город садять. А неділя сапають, неділя Божий день, все, неділю віддихаємо. А так, вони ні- вівторок. восьме, восьме квітня, так? восьме квітня сьогодні. О, що ми приїхали з Білозірки з церкви, зараз їдемо на роботу. І, і ще це. Ну як садити город? Гляньте, сніг йде, Філюк все в снігові. Куди садити город? Якби була погода, садіть, без питань. Що не можна? Треба садити город. Але якщо нема погоди, і ще зимно, то нащо пхатися і от посадити ту бараболю, люди, люди вже понасівали редьки. Насіяли. Мороз вчора вдарив, нині вночі було п'ять градусів морозу. Вимерзла вся до корінчика. Куди спішити? Не спішіть жити, бо встигнете. Тому города садити можна, якщо є погода. Будьте здорові!